Пакуємо ваші замовлення. Чоловік мені зробив отакий, таку приспособу для пакування. І починаємо. Ну, сама тут я не впораюся, мусить мені помічник допомагати. <laughs> Бачите, ми прокопуємо гарно. Добре, що дощик впав, волога є. І ми готуємо ваші замовлення. З трьох сторін я підкопую, щоб не обривалося коріннячко. Погляньте. Все гарно, все таким клумочком землі ми можемо вам відправляти. Сьогодні у нас таке замовлення парочка, два червоних кущики. Так, ми підкопуємо і зараз будемо покажемо вам, як ми їх пакуємо. Затягуємо, затягуємо. Тримаєш тут, тут. Не так, таку ручкою. Тако, тримаєш кульок, бо він мені не зліз. Добре? Тримаєш?
Тримаю.
Міцно тримаєш?
Тримаю. А таки так.
Тримай. Пускай полегенько.
А я пускаю. Я пускаю.
Легенько пускай, тримай кульочок, тримай, тримай.
Вітер опускаю.
Пускай, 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 пускай. Пускай, пускай.
Ой, як мама, давай подумаю.
Ось отак ми запаковуємо хризантемки, так, щоб вони були менш об'ємні. Ну і ще плюс складаємо в коробки картонні і вам відправляємо.